Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. В одинадцятому каталозі ми маємо чудову новиночку. Це тканинна серветка для зняття макіяжу. Розмір двадцять п'ять сантиметрів на п'ятнадцять. Зроблена з переробленого поліестру. В дванадцятому каталозі цей продукт також є за такою самою ціною двісті п'ятнадцять гривень. Якщо ви партнер, в кабінеті ціна продукту буде вам сто сімдесят дві гривні. Що нам обіцяють? Це я вам показую в дванадцятому каталозі, як буде виглядати продукт. Завдяки м'яким волокнам ця багаторазова серветка допомагає легко видалити макіяж, навіть водостійку туш, за допомогою лише теплої води. Результат – ретельне очищення, м'яке відлущення і відчуття свіжості шкіри. Продукт надійно запакований, тобто ось ми будемо його відкривати. І зроблена серветочка в Гонконгі, тобто виробник Китай, з переробленого поліестру. Ми відкриваємо. Ось така серветочка. Така пухнастенька, мохнатенька. Дуже приємна на дотик, така ніжненька. Дуже приємна на дотик. Е, така атласна в неї петелька. На ній маємо логотип Оріфлейм. І що нам тут вказується? Серветочку нічого не можна з нею робити, можна тільки прати. Хочете в машині, хочете ручне прання. Після кожного використання ви маєте серветочку гарно очистити, пропрати з таким мильним засобом. Серветочку треба намочити. Це я вам текстуру хочу показати, щоб краще було видно. Намочити серветочку треба тепленькою водою, добре віджати і видаляти макіяж. Ось дивіться, я серветочку намочила в тепленькій водичці, добре віджала. І зараз ми будемо з вами експериментально видаляти мій макіяж. Що в мене зараз нанесено на обличчя? бі бі крем, Туш Giordani, помада Giordani. І що в мене водостійка туш, звичайно, зараз в мене нема. Я побоялася її нанести, але в мене водостійкі тіні стійкі зараз нанесені. Ось, ви бачите. Це новинка також одинадцятого каталогу, і зараз будемо пробувати видалити цей макіяж. Ну, звичайно, обличчя то воно піде легко, а от цікаво, як очі. Тому я е, почну саме з цього. Тобто ми притискаємо, чекаємо і пробуємо видалити. Вчора я тестувала тіні і просто водою вони точно не змивались в мене з руки, і я це показувала. Із очей я знімала тіні міцелярною водою. Дивіться, все вона зняла. Туш і, і тіні, бачите, вони осипались, але вона змогла їх легко зняти. Я думаю, туш так само буде. І що цікаво, якось туш не розмазується по ній, а вона якось так скатується і локалізується. Тобто якась певна технологія тут працює. Ну, а вже такий решта макіяжу, то, думаю, легко буде зніматися. Дивіться, за допомогою серветочки я повністю очистила оцю половину обличчя. Ну, Giordani помада дуже стійка, тінт, бачите, залишився, але тіні водостійкі. Вона повністю зняла, відчуття на шкірі дуже приємне. І так, ви знаєте, дуже приємно, навіть якщо ви сильно е, таку при, притискаєте серветочку до шкіри, то все одно відчуття якось таке м'яке. Тобто вона не здирає вам шкіру, а вона якось м'яко амортизує, таке досить таке специфічне відчуття, коли торкається шкіри, надзвичайно м'яке. От.
Ну, ви бачите, тут є макіяж, а тут його явно нема. І навіть блискачки з, з тіней, вона все амортизувала на себе. Дивіться, ось туш, помада, і вже з цієї сторони я взяла тон. Ось, для експерименту давайте спробуємо. Я взяла міцелярну воду Виван і е, спробуємо, чи ж залишилися залишки продукту за допомогою міцелярної води. Ця вода знімає водостійкий макіяж і все. Так, от беремо тон. Нема. Тон повністю зняла. Беремо туш. Туш повністю знята. Бачите, біла, взагалі нема залишків макіяжу. Беремо тінт Giordani. Ну от, от, от тут трошки, це вона торкалася цієї половинки вуст, то вона могла трошки взяти. Але от з цього боку тінт Giordani залишився самий стійкий <laughs> і трошки, трошки його залишається. Ну от, якщо міцелярною зняти з цього боку, практично вона, бачите, працює як міцелярна вода. Не, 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 не розумію, за рахунок чого, але це так. Зараз я е, спробую її помити мильною водою і побачимо, як легко вона відстиралася. Друзі, ось я випрала серветочку, дивіться, на ній не залишилося жодного сліду від тої косметики, що я зняла. Я ще потім зняла з другого ока і тіні. І я ще забула вам сказати, в мене була водостійка підводка, вона чудово з цим справилася. Чим я випрала серветочку, дивіться, от таким просто милом Nordic for Men, таке чорне мило з активованим вуглем.
Я щось, у мене просто воно було в арсеналі, я ним випрала цю серветочку. Вона повністю від, відійшла, вся косметика. Єдине, бачите, от помаду Джорданію, але і міцелярною водою. Це антивікова помада Giordani Gold, вишукана орхідея, код сорок один сімсот шістдесят три. Але ви знаєте, вона залишає завжди оцей неоновий тінт, його ніщо не знімає, він трошки завжди так залишається. Дуже стійка помада, я всім <laughs> рекомендую. Подивіться, яка шкіра після використання цієї серветочки. Вона надзвичайно гладка. Бачите, який перелів. І має такий блиск. Тобто таке начищення найвищого ступеня. В мене таке відчуття від цієї серветочки, як після пілінгу. І, можливо, це індивідуально, але мені хочеться зволоження. Тобто зразу підготуйте собі якийсь зволожуючий або живлячий засіб, щоб повернути шкірі баланс. Серветочка, я сама вражена, вона очищує шкіру просто максимально. Не знаю, за рахунок якої технології, легко від, відходить все від неї, в використанні просто прекрасно. Треба просушити і далі знову можна нею користуватися. Я маю надію, що мій досвід був вам корисний. Якщо вас продукт зацікавив, будь ласка, я буду рада бути вам в пригоді. Переходьте за посиланням. Якщо є якісь питання, будь ласка, звертайтеся. Всім дякую за перегляд і гарного вам очищення.